Вітраж костелу Святого Миколая в Києві відновлять за автентичними кресленнями. Тобто замість так званого посереднього радянського варіанту скла встановлять історичний, в рази цінніший вітраж. І в храмі, і довкола нього наслідки від російської атаки кияни розбирають уже четвертий день поспіль. Пошкоджений чи не увесь квартал довкола. Про те, що вдалося залатати за вихідні, дивіться в матеріалі кореспондентки ТСН Олени Гущик.
Вулиця Антоновича – одна з найбільш постраждалих вулиць після атаки росіян у п'ятницю. Тут лише напередодні або уже відновили проїзд трьома смугами руху. Люди продовжують розбирати завали, а комунальні служби продовжують розчищати близько двометрову вирву від наслідків російської ракети. Через дорогу люди самотужки викидають сміття від наслідків російської атаки у п'ятницю під тривогу сьогодні. Довкола вирви тут щонайменше 4 висотки, а внизу ще ресторани і магазини, і кожен з них ушкоджений від російських уламків. Тому фактично тут такий мурашник, і люди цілодобово вже четверту добу розбирають наслідки прильоту. Пошкоджені житлові будинки, заклади харчування, магазини, готель та державні установи. Усе поруч тут всіяно уламками та розбитим склом. Бойова частина російської ракети здетонувала у п'ятницю. Уламки впали на дорогу, пошкодили тепломережу і газопровід, який зайнявся. Понад 600 будинків, зокрема кілька шкіл, лікарень та дитячих садочків залишились без опалення. Призупинено постачання газу і найближчі від вибуху будинки. В епіцентрі вибуху опинилися і згоріли вщент 5 автівок. Ще десятки пошкодило. Одну з них вибуховою хвилею закинуло на паркан прилеглої будівлі. Серед потрощених автомобілів рятувальники виявили тіло 53-річного чоловіка. Частина уламків ракети впала на будівлю бізнес-центру. Його територія досі очеплена обмежувальною стрічкою, а трактор розгрібає будівельне сміття. Щодо костелу Святого Миколая, то там наразі провели першочергові заходи, аби укріпити споруду і аби вона далі не руйнувалася. Ну от до середини приходять уже четвертий день поспіль прихожани, які допомагають розчищати наслідки російської атаки.
Це мій улюблений собор Києва, один із улюблених, може, найулюбленіший. Ось ці фрески абсолютно неймовірні, люблю їх всім серцем. Треба зробити щось хороше.
Він фактично руйнувався на моїх очах, і зараз ми бачимо черговий доказ російської цієї агресії.